Вітаю, сталкери та сталкерші, ви на каналі Vatislavovych. І це маленький дайджест сталкерських новин та невелике доповнення до огляду прекрасного трейлеру S.T.A.L.K.E.R. 2 «Час можливостей». Після Summer Game Fest та показу цього трейлеру нові новини з'являються кожен день. Завжди можна знайти щось нове по грі та для себе, і чим хочеться поділитись з вами. Нещодавно також був оновлений логотип гри в Steam з більш яскравих кольорів до більш темних. Також змін зазнав і напис Stalker, різницю між якими добре видно. А на зображенні прес-кіту архіву зони не чітко, але видно нову нашивку угрупування вчені, яка стала сірою, та трохи видно нашивку варти, яку складно розібрати, а на фоні рідне селище новачків, яке ми востаннє бачили в першому концепт-трейлері. З ретро новин, то 14 червня документальний фільм про створення культової гри та ігрового всесвіту, новий трейлер якого нещодавно став номер 1 по обговоренням та реакціям, оглядом, вийшов в цифрі і вже доступний на платформі Київстар TV. В огляді трейлеру я зазначав, що Агостіно Сімонета, комерційний директор GSC, прокоментував, що після презентації ми побачимо багато відгуків преси, деякі я вже згадав, але й з'явилось більше вражень від інших видань, починаючи тими, хто пограв в демо на виставці, де було саме оновлене демо гри, і які не розібрались з кол-механікою, киданням болтів. І нескінченно помирали від аномалій, думаючи, що детектор їх проведе безпечним шляхом до артефакту, та історію від видання VentureBeat про артефакт, який приманює невидимих монстрів. Але, на мою думку, це просто був скрипт при піднятті артефакту, а журналіст, як і ми всі колись вперше, познайомився з кровососом, не знаю, чи йому сподобалась ця зустріч. А підсумовується це так: це була недовга демоверсія, і я відчув легке запаморочення, як це іноді буває з іграми-шутерами, але я витримав. Це була дуже цікава демоверсія. Видання GamesRadar+  змінило заголовок, де видалило частину по Xbox Series X, а в інших відгуках згадується ПК, то скоріш за все, демо було саме на платформі ПК, і вони заінтегрували інформацію, що в кінці тижня або ж на початку наступного можливо буде побачити більше відгуків та рецензій по грі, можливо навіть інтерв'ю, а в заголовку огляду зазначили, що S.T.A.L.K.E.R. 2 нарешті стала тою грою, якою має бути. S.T.A.L.K.E.R. 2 Серце Чорнобиля все більше нагадує ту відеогру, якою ми її представляли у незліченних трейлерах. Моделі персонажів дуже деталізовані, зона сповнена небезпек, а переплетення бойових систем вражає своєю жорстокістю. Якщо GSC є потрібно зараз концентруватись на чомусь, так це на відшліфуванні базового коду. Під час моєї ігрової сесії багів було вдосталь, а розробник має все необхідне, щоб випустити сиквел, на який так багато потенційних сталкерів чекали більше 10 років. Схожий відгук з GamesRadar дало видання HobbyConsolas, де наголосили, що демо мала просадки FPS, наприклад, в перестрілках, і це ламало занурення в гру. Попри це він підсумував, що якщо демо на Gamescom виглядало сируватим, то зараз S.T.A.L.K.E.R. 2 виглядає добре пропрацьованим в плані контенту, але ще потребує полірування перед релізом. Більш сталкерський відгук був на ресурсі WccTech, Які стверджують, що пограли перші півгодини демо на ПК. Велика частина світу та інвентарю відчувається як вдома, а перестрілки залишаються основним елементом, що відрізняє цю гру від інших ігор з відкритим світом. І гравці, і вороги гинуть від кількох куль. І якби не рідкісні аптечки та пляшки горілки, я б так і залишився блукати зоною в перманентному критичному стані. Гравці-ветерани мають багаторічний досвід кидання болтів в аномалії та їх подальшої активації, щоб обладнати їх стороною. Для демо-версії мій головний герой носив із собою сканер військового класу, який мав екстраполювати дані з аномалії після її активації. Я думаю, мова тут йдеться про сканер аномалій Топаз та завдання від Германа на пошук вченого з цим сканером. Цікаво дізнатись про цей сканер більше та цілі цих замірів. Це дуже нагадує поклик Прип'яті зі скануванням аномалій разом з групою Іскра та нападами мутантів під час цього, як було і у журналіста. А загалом він підсумував, що гра має багато чого від трилогії, і фанати будуть задоволені. Останнім відгуком, який розглянемо, буде рецензія від Digital Trends. S.T.A.L.K.E.R 2 виглядає так, що виправдовує очікування. Це дуже напружена гра, але GSC Game World йде на крок глибше і відображає цю напруженість через механіку виживання. Схоже, що вони вистояли і створили щось, що без жодних сумнівів є їхнім унікальним баченням. Це робить гру вартою 14 років очікування. Ці 14 років очікування були довгими, а всі фанати, побачивши останній трейлер, також зрозуміли, що очікувати було що. Повертаючись до нових деталей трейлеру «Час можливостей», саундтрек якого викрили окремо, спочатку треба наголосити на кількох помилках з попереднього огляду. В моменті біля таблички «Базар» на воротах це нова табличка, а не заміна старого напису «Арена». Гравець, яка стоїть на цій будівлі, та у монолітівців не АКМ-74У, а скоріш за все АКМ-74С, варіацію якого ми бачили в трейлері «Йди до мене», а АКМ-74У можна побачити у кількох бандитів в Темній долині. Ще цікавий факт: зброя Вектор не одного монолітівця, а у всіх в моменті з тотемом фанатиків, а ПДА буде мати заряд. Цікаво, чи будемо ми шукати батарейки зоною? Далі можна перейти до нових цікавинок і деталей в трейлері «Час можливостей». Деякими дякую пану Тайбену за допомогу. На початку трейлеру, коли Ріхтер співає пісню «Край, мій рідний край», неможливо не звернути увагу на живу рослинність зони, а на березах навіть можна побачити омелу. Приємно, що навіть такі дрібниці природи було враховано. З Ростоку, де було видно дугу, також можна побачити на фоні ЧАЕС, а положення дуги та ЧАЕС відповідає показаній мапі відносно Ростоку, тому гра пропрацьована до дрібниць, і це справді великий безшовний світ. А під час масинення бандитів в Темній долині в слоті зброї також можна побачити стару добру лимонку з трилогії, гранату ЛГД-5, яка була в старому трейлері та ще раз в цьому трейлері в асортименті бороди, яка має бути окремою зброєю, як в трилогії, з вибором різних типів, як кружечки на патронах, та сірі хрести на компасі після вбивства бандитів, що й помічали деякі журналісти. Прямо перенесення в оригінал з сірими точками на мапі. Думаю, гра точно буде з атмосферою трилогії та новими фарбами, та модні бананки у бандитів, NPC будуть також різних варіацій для більшого занурення в ігровий процес. А на моменті з СА Лавина під час стрілянини з монолітовцем на околицях енергоблоків на градирні чітко видно аномалії вогняний смерч або вогняний вихор. Далі, під час близької зустрічі з контролером та колиханням прицілу під час приближення до нього, ще в лабораторії можна побачити пусту бляшанку та фільтр для протигазу, що трохи вище землі. Але як і з прицілом, це невелике недопрацювання і впевнений, до релізу воно буде виправлене. Підземеллі, можливо агропому, вже з детектором Велес або Сварог, адже він показує і аномалії, хоча КМ в Дискорді наголосив, що в трейлері показали тільки три детектори – Відгук, Ведмідь та Велес. Тож, по цьому детектору питання залишилось відкритим, а по радару на шляху Скіфа видно труп сталкера, який артефакт дістати не зміг і залишився в зоні назавжди, якого переступає Скіф. На Скадовську, де добре обжились бандити та султан, на старому місці Бороди все ж тепер можна побачити і точно сказати, що в зоні жінки таки є. На голові у неї не хустка, а червоне волосся, візерунок на рукаві, кільце на правій руці та довгі нігті. Що ж, сталкери, тепер офіційно в зоні жінки будуть. На Шевченко у темношкірого крамаря також уточнення в асортименті. Пиво там не просто хміль, а поліський хміль. Нова назва сталкерського пивка. У Бороди, на тому ж Шевченко, на новому місці також додалась зброя, згадана граната ЛГД-5 та сині патрони для дробовика, якими Скіф стріляє з М860 на Великих Болотах. А щодо зброї, то у Суча вибір більший, різні варіації АК, СВД, букет С2 та снайперська гвинтівка щоденників розробки, назва якої може бути ЛВ-356 ГІС. На дикій території під час заряджання ЛПГ-7У, назва по трилогії, в правому кутку слота зброї помітно назву пострілу для нього ПГ-7В, що відповідає вже реальній його назві, цікаві маленькі ігрові деталі. Наступна деталь буде в приміщенні недобудованого енергоблоку під час перестрілки з монолітівцями, озброєними векторами. Видно виробника зброї ГП-37 ТГ Арморі. А це місце з антеною моноліту, судячи з звичних для них колів з головами, зайняте ними давно, і територія біля градирні та енергоблоків зайнята угрупуванням моноліт. Особливим є момент з контейнерами. Ні, не архіаномалією торнадо, а самими контейнерами, які безпосередньо пов'язані з Україною, де видно логотипи та назви Укрсі Аккаунт, Укрмолконт, Укрротранс та логотип з абревіатурою ЗПУ. Це Українська морська континентальна компанія-перевізник та логічні перевізники по Україні. А на одному з них видно рік прибуття – 2010. Цікаво, яка держава Україна в ігровому світі і яка її роль тут. Також на цій локації з контейнерами видно залізницю поруч, тому це навряд склад контейнерів з поклику Прип'яті. Такі дрібниці тільки додають роздумів та теорій, і це позитивно, що з'являється тільки більше зв'язків та великодок, пов'язаних з Україною. Останньою деталлю, про яку я хотів розповісти, це кадр в кінці трейлеру, який також пов'язаний з Україною. На бойовому ножі, який встромив монолітовець Скіфу в плече, гравіювання морської піхоти України, тому це дуже важлива великодка зараз. Цікаво тільки, чи це ніж Скіфа, чи бойця моноліту, адже ми не бачили, хто саме дістав ніж, а перший кадр був, коли він вже був у руках монолітівця.
І цей ніж відрізняється від мисливського ножа Profmate. Цікаво, чи зможемо ми їх міняти як іншу зброю раніше? Більше фактів дізнаємось в наступних трейлерах та на релізі Сталкери. Чистого вам неба і залишайтесь такими ж non-stoppable.